Мої вітання всім, хто любить просту домашню випічку. Якщо під рукою є кефір, яйце і трішки борошна, не біжіть у магазин, бо ми вже зможемо приготувати смачне, м'яке, ароматне печиво просто вдома. Цей рецепт бюджетний, швидкий і завжди вдалий. Ідеальний для чаювання, коли хочеться чогось смачненького за двадцять хвилин. Беру велику зручну миску, так зручніше замішувати, коли є простір. Виливаю одне яйце, додаю дрібку солі для приємного балансу смаку. Слідом висипаю столову ложку цукру та пів чайної ложки ванільного для ніжного аромату. Цукру тут небагато, адже ще будемо насипати зверху, тоді отримаємо і легку солодкість, і приємну хрумку скоринку. Легенько збиваю все вінчиком просто до з'єднання, без фанатизму. Тепер вливаю сто мілілітрів кефіру і шістдесят мілілітрів олії. Якщо продукти кімнатної температури, чудово, тісто буде ще м'якшим і ніжнішим. Знову беру вінчик і кількома круговими рухами довожу суміш до однорідної, гладенької консистенції. Буквально хвилинка, і наша рідка основа готова. Переходимо до наступного етапу. В іншій мисці змішую двісті п'ятдесят грамів борошна з чайною ложкою розпушувача. Поступово всипаю борошно в рідку основу, не все одразу, щоб легко було вимішувати. Першу половину розмішую лопаткою, далі ще трохи борошна і переходжу на руки. Тісто має бути м'яким, еластичним, не липнути до рук. Якщо трішки липне, можна злегка припудрити руки борошном. Але головне не забити тісто, інакше воно втратить свою ніжність. Тепер робочу поверхню злегка присипаю борошном, викладаю тісто, поверх тіста присипаю також борошном. І беру качалку, розкачую до товщини приблизно один сантиметр. Оскільки я буду вирізати квадратики, то і тісто формуватиму в формі квадрата. Руками трішки розтягую краї, формуючи квадрат. Розкачую тісто не надто тонко, щоб печиво залишилося м'яким у середині, але й не занадто товсто, щоб рівномірно пропеклося. Поверх тіста розсипаю приблизно дві-три столові ложки цукру. Руками або качалкою злегка притискаю, щоб цукор прилип до тіста. Вийде легка солодка скоринка після випікання. Розділяю тісто на невеликі квадратики. Можна взяти формочки, склянку чи просто ножем вирізати ромби, як вам подобається. Форма на ваш смак. Головне, щоб шматочки були більш-менш одинакового розміру. Тоді пропечуться рівномірно.
Деко застелила пергаментом і викладаю печиво, залишаючи невеликі проміжки. Воно майже не піднімається, але трохи розшириться в духовці. Ставлю деку в попередньо розігріту духовку сто вісімдесят градусів, середній рівень. Час випікання приблизно п'ятнадцять хвилин. Але тут усе залежить від вашої духовки. Краще трохи не допекти, ніж пересушити. Печиво має бути знизу золотистим, а всередині залишитися м'яким. І одразу в хаті такий аромат, теплий, вершковий із ноткою карамельного цукру. Печиво вийшло легеньке, з ніжною скоринкою зверху і м'яке всередині, просто тане в роті. Даємо йому кілька хвилин охолонути, а тим часом можна налити склянку компоту чи зробити улюблений чай. Ідеальне поєднання, просте домашнє печиво і щось тепле або прохолодне до нього. Отакі прості моменти і створюють справжній затишок. Ось такий рецепт, нічого зайвого, мінімум інгредієнтів, максимум задоволення. Якщо вам теж до смаку така випічка, збережіть собі, спробуйте і напишіть у коментарях, як вийшло. Ставте вподобайку, якщо рецепт вам до душі, і підписуйтесь, попереду ще багато смачного. Всім миру та добра!